Чотири рази росіяни намагались просунутись на Куп'янському напрямку. В Генштабі повідомили, що, що цієї доби українські оборонці відбивали ворожі атаки поблизу Піщаного та Шийківки. Один бій триває і досі.
Андрій Карчава, псевдокарчик, начальник пункту управління третього батальйону окремого полку безпілотних систем «Кракен» тисяча шістсот п'ятдесят чотири. Це третій армійський корпус, з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, наші вітання.
Доброго вечора і вам.
Почнімо зі збору. Код ку ар з'явився на екрані для того, щоб аудиторія, ну, по-перше, могла долучитися і, по-друге, була, скажімо, свідома того, що саме підтримує. Ви, як ніхто, краще про це розкажете.
Ну так, звичайно, є велика потреба у деяких, так би мовити, апаратурах, деяких наземних станціях, антенах і так далі. Я не буду вдаватись в подробності, але все ж є велика необхідність, десь щось виходить з ладу, десь щось знищується, і тому ми, як ніхто, потребуємо допомоги.
Так, ну, е, закликаємо всіх долучатися до збору, хоч гривнею, хоч копійкою, зараз немає різниці. Кожна копійка зараз насправді важлива. Давайте поговоримо, поки глядачі тут, про оперативну ситуацію. В зоні вашої відповідальності Вовчанський напрямок. Ворог там застосовує тактику малих груп. В яких конфігураціях? От що ви бачите на землі, поскільки це людей, як вони просуваються, яка їхня тактика?
Це по-різному. Вони прощупують лінію фронту різними способами. Десь пускають групу по п'ять осіб, десь пускають групу з трьох осіб, десь взагалі може піти один військовослужбовець. Можливо, він за щось покараний, не знаю, але є й такі тактики. І де вони мають невеличкий успіх, там вони намагаються посилювати свої методи. Звичайно, що більшість їхніх спроб вражається, знищується їхній особовий склад, але ж все-таки вони не полишають надії десь просунутися.
Ем, ось ці малі групи, про які ви говорите, в чому полягає ця тактика, якщо це тактикою, в принципі, можна називати? Тобто менш поміченими пройти, чи, чи про що йдеться? Чому саме такі групи, там, дві особи або, або близько того?
Е, розумієте, коли ми говоримо про одну-дві особи, е, у нас з'являється враження, що це по всій лінії фронту йде там, ну, в зоні відповідальності нашої дві людини там. Е, ні, це не так. Е, ці е, там одна-дві людини, вони можуть на відрізки е, там сто метрів іти, а через сто п'ятдесят метрів можуть іще йти дві людини, іще дві людини. Вони Е, таким чином прощупують е, точки вразливі в нашій обороні. І де вони їх, якщо знаходять, вони намагаються е, посилити ту точку. Е, тобто їхня тактика – це як розвідка тип, типу боєм. От, куди дійшли, там посилюємо, де знищено, там не проходимо.
А давно ви бачили важку техніку на вашому напрямку? Взагалі росіяни її застосовують у вас?
Нещодавно вони намагались застосувати для штурмових дій два Б Т Р та один танк. Для них, на жаль, це закінчилось плачевно.
Ну чого ж, на жаль?
Вони везли...
Чого ж, на жаль?
Для них, на жаль, для них, на жаль, для нас, на щастя. Вони намагались висадити десант в одному із селищ на під супроводом танку, але е, уже на під'їзді до цього селища було знищено Б Т Р, було знищено другий Б Т Р і почалась погоня за танком. Вони е, хотіли скористатися поганими погодними умовами, але е, їм це не вдалося.
А що в цілому?
На щастя, нам.
Угу. На щастя, або просто на щастя, та ми їхні інтереси тут не враховуємо. Слухайте, важка техніка, ви про неї згадали зараз коротко, та давайте детальніше поговоримо, чи, по-перше, вони її наразі використовують, якщо так, ну то яка це техніка і наскільки е, чинник сезонний, тобто чинник погоди, впливає на, е, на ось це використання?
Погода е, в деяких випадках навіть допомагає в застосуванні техніки. Вони думають, що дрони не літають е, в погану погоду і починають просуватися, намагатися. Е, але м- на наше щастя, <laughs> дрони літають і все ж таки вражають їхню техніку. Вони застосовують е, Б Т Р, Б М П, щось таке для ем, більшої загруз, загрузки піхоти, щоб більше піхоти вмістилось, і потім їх вигрузити в точці. Тому це ось десь такі машини. І в супровід танків буває, буває, споглядається на нашому напрямку.
А як погода впливає на застосування росіянами дронів на оптоволокні? Чи стали відстані менші?
М-м, десь стали, так, а десь все ж таки вони вдало використовують дрони на оптоволокні на короткі і великі дистанції. Тобто е- Ми вже прогресуємо, як і вони, так і ми прогресуємо в цьому напрямку, тому іноді е, задля стримання е, лінії фронту, а в їхньому випадку задля можливого прориву, е, все ж таки, е, не шкодуючи дронів, вони намагаються е, навіть в погану погоду летіти е, і наносити шкоду, а ми вражати.
А дрони-матки використовують вони зараз?
Так, буває, але, як я недавно дізнався, інколи вони використовують це вже більш для розвідки. Тобто дрон-матка несе дві еф пі ві на якісних камерах, вони несуть їх в глиб нашої території, потім ці еф пі ві розлітаються по різним напрямкам, і за рахунок того, що камера на еф пі ві в чотири ка, вони можуть роздивитись детальніше якусь лісисту місцевість, якісь ділянки фронту вже на нашій території задля розвідки.
Давайте ще раз нагадаємо про збір, який триває. На екрані код, і хто не встиг, можливо, ще долучитися до цього збору, маєте всі шанси, наводите камеру на екран, а далі там все максимально просто. Це якихось кілька, знаєте, комбінацій, кілька натисків на телефоні, і підйомна для вас сума опиняється на потрібному е, рахунку. Розвинемо ось цю історію з дронами, ну бо тут про дрони-матки ми говорили. Якщо говорити про е, використання дронів е, так званих, в так, в так званих засідках, та е, чи погода впливає і похолодання, бо тут я маю на увазі ємність батареї, зокрема, та чи все це впливає, там температура на е, ось цю таку тактику росіян?
Ем, все ж таки, все ж таки, погодні умови не завжди є перешкодою для тих самих засідок. Так, вони менш тривалі, але все ж таки вони їх використовують. Вони використовують їх, ставлять на дорогах, на будівлях, де є можливість, де вони, можливо, за даними своєї розвідки визначили якісь логістичні маршрути наші і там встановлюють. Все це знаходиться, все це знешкоджується, але бувають моменти, коли все ж таки їхні засідки спрацьовують. Ніхто від цього не застрахований.
В одному з ваших нещодавних включень ви розповідали про те, що е, помічали в росіян достатньо ем, дорогі дрони. Що це за дрони? Чим вони принципово відрізняються від інших, можливо, від тих, що є у нас? Ну і загалом, що у них там з технологіями?
Ну, розумієте, вони, можливо, ресурс дозволяє, можливо, це якісь їхні, їхня якась тактика застосування цих дронів, тобто це кращі камери, довші котушки, F P V, ой, оптоволокна, вибачаюсь, тобто самі корпуси F P V дронів, ну, ми спостерігаємо, що вони десь навіть вже використовують великі дрони, тобто так, багато тепло, теплові камери ми вже бачили, коли вони застосовували на засідках не одну, а дві камери. Тобто, можливо, навіть в поганих погодних умовах або в нічну пору вони використовують ще й теплові, тобто з дня перемикаються на ніч.
Ем, якщо говорити про російську розвідку, ну і тут, я думаю, в контексті дронів якраз і належить надалі розвивати цю тему. По-перше, наскільки вони активні, чим саме намагаються розвідувати, а відповідно, чим ви е, конкретно протидієте?
Ну, ні для кого не секрет, що вже розроблено дрони-перехоплювачі, їх застосовують для знаходження тих самих зала, ланцет, суперкам, всі ті самі засоби. Якихось нових я, на жаль, не, не на жаль, а на щастя, <laughs> не бачив, але всі ті самі дрони, в принципі.
А скажіть, це збиття дронів-розвідників, які літають дуже високо, їх важко відстежити і важко збити. Чи оце зараз той процес, коли ми їх збиваємо, чи це вже рутина, чи це все ще для кожного підрозділу це подія? От збили розвідника.
Та кожне враження, будь то особовий склад, дрон, техніка, укриття, це завжди подія. Це завжди повід трохи десь зрадіти і зрозуміти, що робимо все правильно. Тобто це не важливо, що ми вразили. Це не може стати рутиною, це наша робота. І е, якщо ми е, показуємо результат, то тільки порадіємо цьому. І я надіюсь, що наші співгромадяни також.
Ну, знаєте, всі ж люблять дивитися соцмережі і потім думати, що ось і я доклався в зборі, є такі меми, що от я двадцять гривень скинув на збиття чогось там. Тому ми вдячні всім, хто долучається до зборів. От я зараз збір активний для Кракена, для, на всяку електроніку, не деталізуємо, що це, самі розуміємо, що це і антени, і реби, що завгодно для дронів. Це те, що треба постійно, це те, що ламається, псується, йде зима, термін життя його скорочується. Тому бачите, збір, будь ласка, не проходьте повз. Ті люди, яким ви довіряєте, ті канали, яким ви довіряєте, ті фонди, яким ви довіряєте, долучайтесь, будь ласка.
Дякуємо. Так, Андрій Карчава, псевдо Карчик, це начальник пункту управління третього батальйону окремого полку безпілотних систем «Кракен» тисяча шістсот п'ятдесят чотири. Це третій армійський корпус, з нами на прямому зв'язку щойно.